Мікс дитячого одягу Ceorge. Теплесенька куртка на флісочці. Дуже гарний костюмчик, жилеточка, регланчик, лосинки на два-три рочки. Такі штанішки, легесенька баєчка, регланчик, такий велюрочка, теплесенький регланчик. Тут іде набір футболочок, світшотик іде на чотири-п'ять, ось такий світшотик малючок, комплектик, шорти, футболочка, і лосинки, футболочка, набір лосинок п'ять-шість, така теплесенька, серединка також м'якесенький флісик, лосинки чотири-п'ять, шість-сім, шість-сім, такі домашні піжамні штанішки сім-вісім, флісик, лосинки три-чотири, спортивні штани, сорочка така м'якесенька баєчка сім-вісім, світшотик одинадцять-дванадцять, така йде капюшоночка на баєчці, лосинки, спортивні дев'ять-десять. Тут ідуть такі штанішки, наверх одягати діткам, вони йдуть водонепроникні, така плащівка, футболочка, штанішки спортивні, п'ять-шість футболочка, така легесенька сукня, така також легесенька сукня, одинадцять, спортивні штанішки вісім дев'ять, така йде у нас сто сорок, сто, сто сорок, сто сорок шість баєчка з капюшончиком, такі домашні штанішки, може бути піжамні тринадцять, такі також, такі також штанішки, регланчик, спортивні, світшотик шість сім трьохниточка, такий світшот, п'ять шість іде набір лосинок, такі трішки тянуться в рубчик, в таких гарних кольорах. Так, набір іде світшотиків, такий костюмчик, піжамка на тринадцять чотирнадцять, шортики Такі шортики на костюмчик вісім дев'ять, три чотири. І штанішки, регланчик, чоловічок, рюкзачок, такі тапулечки легесенькі, в'єтик, набір маєчок десять одинадцять, шкарпеточки, колготочки, набір трусиків. Так, піжамний набір шість дев'ять. Такі два три набір піжамок. три чотири. Маєчки три чотири. Трусики три чотири. Шкарпеточки. Ось такі шкарпеточки є простенькі, є махра. Трусики три чотири. Піжамний набір шість сім. Футболочка. два три маєчки. Боді. Чоловічки вісімнадцять двадцять чотири. Такі пеленочки. Набір трусиків вісім дев'ять. Легесенькі кроксики. Шкарпеточки.